Нещодавно було опубліковано відео, де показується, що в якості гуманітарної допомоги до нашої країни приходить олія з Арабських Еміратів, да, вироблена в Україні.
З Арабських Еміратів.
Всем доброго времени суток. Вот хочу показать рафинированное подсолнечное масло, которое я получил по Всемирной продуктовой программе от ООН. Что же тут интересного? <clears throat> Так, значит, смотрите. Произведено оно в Украине. А поставщиком являются Объединенные Арабские Эмираты. Что вы думаете по этому поводу?
Багато людей висловились таким чином, що це ж на халяву, нехай вона приходить. І навіть мало хто замислився над цим абсурдом. Це як повертати африканцям банани, які, які вони були вирощені, да, щоб вони не які вирощені в Африці, і повертати їм в якості гуманітарної допомоги.
Щоб вони не померли з голоду.
По-перше, це абсурд, а по-друге, вони питають, а де брати гроші? Я, зокрема, зазначив те, що і досі в стані війни у нас працює армія неефективних чиновників. Всі вони отримують неабиякі зарплати, премії. Ми насправді нагадуємо сословно-феодальне суспільство. При будь-яких умовах це сослов'я, воно продовжує отримати свою вигоду, свій гешефт.
Ну, дивіться, буквально то ділимо на два запитання. Перше, це про гуманітарну допомогу Україні від європейських та міжнародних партнерів українськими ж продуктами. А по-друге, це про неефективних чиновників. Ну, давайте з приводу олії, яка прибуває до нас з Арабських Еміратів. Нам дають нашу шалію під виглядом гуманітарної допомоги. І багато людей вважають, що о, це добре, класно, це ж нам безкоштовно, ми маємо радіти. Давайте відверто, це все наслідки безконтрольного вивозу природних багатств, ресурсів та зерна, борошна, всіх харчових, ну, продуктів, які не контролюються сьогодні на загальнодержавному рівні. Хто їх вивозить? Держава Україна чи бариги-спекулянти? Бариги-спекулянти. А хто потребує гуманітарної допомоги? Держава України. Тобто, ви розумієте абсурд? Ми пам'ятаємо два-три роки тому, коли у нас олія українського виробництва в Польщі та Чехії коштувала дешевше, ніж самій Україні. Ну, бо і, і так само зараз.
Так вона і зараз так коштує.
Тобто за все платить хто? Кінцевий власник. Тобто, якщо ми по Конституції є власниками усіх природних багатств, так я не розумію, чого ми платимо вдвічі, втричі, в чотири рази більше. Ми маємо розуміти, що Україна сьогодні годує олігархів, бариг та міжнародних спекулянтів, які все найкраще з максимальним профітом для себе вивозять з України під виглядом якихось псевдореформ, якихось класних інновацій. Ніяких інновацій не відбувається. Зайшли в магазин, подивилися на ціни, заглянули до себе в гаманець і зрозуміли, що вас ошукали. А потім держава України просить навколішках надати гуманітарну допомогу, і від чого не жалко відмовитись? Від того, що ти вже викупив, подивився, ну це ж ваша ж олія, нащо мені ділитися чимось своїм? Ну, заберіть її назад. Класне порівняння з тим, що якби нам сьогодні повідомили, що в Африці голод, і нам би запропонували скинутись по десять, двадцять, тридцять гривень, або відмовитись від купівлі бананів і відіслати назад в Африку банани. Ну, переважна більшість сказала, нащо нам за щось скидатись, заберіть ті банани, ну, хай вони їх і їдять. По-друге, про неефективних чиновників. Що роблять сьогодні чиновники? Можете мене поправити, але переважна більшість місцевих чиновників, голів О Т Г, старост, чим вони зараз займаються? Вони отримують непогані зарплати, премії. В середньому на руки це десь тридцять тисяч гривень. Вам про це не говорять, вам не відповідають на інформаційні запити, кажучи, вибачте, війна, сьогодні це питання не на часі, ми вам не будемо на це відповідати, судіться, але я вам кажу, в середньому це тридцять тисяч гривень. І що вони роблять, ці чиновники місцеві? Вони імітують бурхливу діяльність. Вони просять вас скинутися на автівку, на якісь харчі для бійців АТО. Вони розвивають бурхливу діяльність, жодної копійки свого карману не даючи. Цим відрізняються староформатні чиновники найвищого рівня. Будь то голова Національного банку, будь то найвищий, я не знаю, керівник Офісу президента, будь то голова О Т Г або банальний староста. Якщо ви в лоб напишете запит, прошу надати інформацію, скільки грошей офіційно ви перерахували на допомогу З С У і чим це підтверджується, ви отримуєте практично нульову відповідь. Ми граємося в фейкові, фейкову допомогу, коли Національний банк каже, шановні українці, а давайте підтримаємо З С У, і кожен з вас буде скидуватися по п'ять-десять е- копійок, гривень, десять гривень, п'ять гривень, і ми назбираємо таку велику купу грошей і поможемо З С У. При цьому ми забуваємо про багатомільйонну декларацію голови Національного банку і п'яти-десяти найнаближеніших до нього його заступників або там якихось там радників. Ми побачимо, що це доволі багаті люди, які а. можуть вирішити питання допомоги З С У адресно або шляхом, хлопці, а давайте скинемося там десять, двадцять, тридцять відсотків до зарплати і купимо це оперативно. Або давайте надрукуємо таку кількість грошей для потреб З С У, щоб закрити раз і назавжди цю ситуацію. Давайте так. Ні, давайте ми будемо гратися в патріотизм, бо ми не хочемо давати жодної копійки з власного карману. Ми запропонуємо людям, скільки часу пройде, поки назбирається, ну, абсурдна сума там по гривні, по десять, по двадцять.
Який буде курс долара і кому ви конкретно допомагаєте? Нікому. Єдине, що я хочу сказати, це брати шефство над конкретним підрозділом, якщо ти дійсно хочеш допомагати, де служить твій друг, брат, батько, син, і звітуватися і допомагати конкретному підрозділу. Тому що такі інформповоди, ну, особисто мене вони ображають. Тобто весь цивілізований світ каже, чим ви займаєтесь. За, якщо я не помиляюсь, за останні десять років Україна це офіційно отримала сорок п'ять мільярдів доларів, мільярдів доларів допомоги. Де ця допомога? Що ми робимо на ці гроші? Ми випродуємо землю, ми випродуємо власний ліс, ми випродуємо зерно і ми збираємо по одній, дві, десять гривень на допомогу З С У. Тобто ми ще анонсуємо приватизацію замість того, щоб створювати ефективні, потужні державні підприємства, які б наповнювали наш бюджет. Війна, е, війна, світова криза економічна, екологічна покаже, е, що Україна може виробляти, а нічого, аж нічого. Окрім зерна, яке контрактується і викупається на старті, окрім лісу, бурштину, корисних копалин, руди, ну і трудової міграції, яку зараз обмежили. Українці, настав час говорити правду. Настав час думати і е, прогнозувати, як ми будемо жити через два, три, п'ять, десять років. За таких умов цієї задачі нічого яскравого, нічого гарного, нічого позитивного не буде. Ми це з вами розуміємо. Все абсурд. Абсурд і банальна профанація, яка на що орієнтована? На заробляння грошей міжнародними спекулянтами, баригами і олігархами, які нікуди не поділися.
Чесно кажучи, ця акція копієчки від, для Національного банку виглядає, ну, не те, що навіть абсурдно, це посміховисько. Уявіть собі ситуацію, якби Федеральний резерв С Ш А оголосив би акцію копієчки і центики для а, армії Сполучених Штатів Америки і почав би збирати грошики на те, щоб профінансувати якусь допомогу Пентагону. Це
І це анонсує людина, у якої зарплата в місяць майже мільйон гривень.
Це не входить навіть в повноваження, в мету, в мет, в мету роботи Національного банку.
В обов'язки, да?
Національний банк може натиском однієї кнопки надрукувати мільярд гривень і направити їх на, на ен бе у, на, на З С У.
А, тому що настане той час, коли звичайний українець скаже, а чим ви там, не, ну, лайливе слово, займалися?
Місцевого самоврядування. <clears throat> На прикладі Піщанської О Т Г Сергій Тищенко займається тим, що він В своєму, своєму телеграм-каналі, повідомляє про повітряні тривоги, бажає всім доброго утра і спокійної ночі. І за це він отримує тридцять тисяч і більше гривень, не враховуючи премії і дерибану бюджету.
Під час війни кожного місяця ми маємо чути реальні звіти за пророблену роботу. Яким чином голова О Т Г е, може впливати на кількість повітряних тривог, на рівень спокою та безпеки? Та ніяк. А ви що, наймали якогось диктора або якогось статиста? Ні. За що має відповідати голова О Т Г? За добробут територіальної громади. Що він має робити? Він має створити умови для економічного та соціального розвитку громади. Що він має робити? Він має готуватися до надекстремального опалювального сезону. Що він має робити? Він має робити все, що завгодно, щоб закумулювати а, безхазяйне майно, привести його до ладу і розмістити максимальну кількість біженців або людей, які втратили своє житло на окупованих територіях. У нас е, спіткає велика проблема, про яку сьогодні не говорять на загальнодержавному рівні. Це проблема військових, які будуть демобілізовані, але нерухомість яких залишилась на окупованих територіях. Це фактично люди без постійного місця проживання, тобто фактично бомжі, ну, які, да, захищають свою територію, свою державу, але куди їм іти, вони сьогодні не розуміють. І замовчування цієї проблеми, вибачте, ми говоримо про приватизацію, як її бистренько провести, щоб не дати мільйонів українців, які захищають сьогодні свою державу, прийняти в неї участь, вона не на часі, тому що в світі, запам'ятайте, немає жодного позитивного досвіду продажу землі та приватизації держпідприємств під час війни та економічної кризи. Ніхто, жодна цивілізована розвинута країна не торгувала землею та не приватизувала останні надпотужні державні підприємства, в тому числі і оборонного сектору, під час війни. Немає такого, немає. І ми не будемо тим виключенням. Ми побачимо, що кому воно попаде. Звісно, кому? Тому, у кого є гроші. У кого є гроші? Ті, хто їх наскирдував при Януковичі, при Порошенко. Ну так це. Так от, за що я кажу? Дивіться, замість того, щоб вирішувати питання житла для демобілізованих бійців, які мають кудись повернутися. А що таке житло? Це і меблі, це і якийсь, якийсь посуд, це якісь речі. Людина сьогодні служить на передовій, але коли її демобілізують, куди вона поїде? Вам байдуже, тому що вам не байдуже лише власний карман.